Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся відповіді на такі популярні запитання. Як конкурувати в розетці для того, щоб отримувати продажі? Який алгоритм роботи на цій платформі для того, щоб отримати максимальний результат? Як працює реклама по моделі CPC, оплата за клік? А також поділимося нашими маркетинговими активностями по типу комплектів, додаткових знижок та іншого. Ну і покажемо те, як працює Google Shopping для розетки. І, до речі, інші відео на цю тему також у нас є на каналі, тому приємного перегляду і підписуйся на цей канал.
Тепер сама цікава частина – це актуально для продавців, в кого вже є магазин. Як конкурувати та які є способи просування товарів на розетці. Принципи видачі та можливості для просування товарів. На маркетплейсі пошук товарів відбувається за ключовими параметрами: назва товару, бренд, торгова марка, категорія, модель чи характеристика. Товар потрапляє до видачі, якщо його назва чи характеристика повністю або частково відповідають пошуковому запиту користувача. При цьому, чим більша відповідність, тим релевантнішим вважається товар і тим вище він буде в результаті пошукової видачі. В другу чергу, положення товару в результатах пошуку визначається його рейтингом. Показники, які формують рейтинг товару, це кількість переглядів сторінки товару, можливо покращити органічну видачу товарів за рахунок показів із реклами. Це той випадок, коли незалежно від кількості замовлень з реклами, її доцільно все одно налаштовувати і вести, тому що реклама дає продавцеві додаткові перегляди сторінки товару, відповідно, збільшує рейтинг товару, відповідно, рейтинг впливає на видачу товарів у каталозі. Далі, по принципу видачу, кількість замовлень товару, це впливає на рейтинг, і кількість позитивних відгуків про товар. Тобто кількість переглядів, кількість замовлень з цих переглядів і кількість позитивних відгуків про товар. Рейтинг товару – це внутрішнє значення, яке не відображається ні покупцям, ні продавцям маркетплейсу. Далі, чим точніше буде введений пошуковий запит, бренд, модель, артикул, тим більш цільовим буде перелік товарів у видачі. Якщо покупець вказує лише основні дані, вид товару, категорію, то в результатах буде показуватися велика кількість позицій, які відповідатимуть такому запиту. Особливо важливо при оформленні товарів максимально вказувати ключові характеристики в назві товару та портальні характеристики, за якими відбувається пошук в фільтрах товару. Тобто якісно заповнена назва товару впливає на пошук товарів через пошуковик розетки. Власне, сам пошуковик, він шукає по ключах в назві.
Заповнені портальні характеристики – це оті фільтри зліва в категоріях товарів. Можливості для просування. Рекламні кампанії за принципом оплата за клік. Перший спосіб. Далі комплекти разом дешевше. Проморозсилки доступні для популярних товарів продавця при умові знижок. І товар у подарунок. Також п'ятим способом можна дописати знижка на товар. Просування товарів, власне, реклама по оплаті за клік. Локації реклами на головній сторінці розетки, на сторінках схожих товарів у блоці спонсорські товари. Рекламуючи товари на розетці, вони будуть показуватися покупцям як рекомендовані. Вибір місця для рекламних показів відбувається на основі внутрішніх алгоритмів, їх самостійно обрати неможливо. Далі, просування товарів, локації реклами в суміжних категоріях товарів, виділені місця для реклами. Також ви можете подивитися список товарів, які рекламуються в самій картці товару. Зайдіть до конкурента, пролистайте нижче опису, і там буде карусель переглянутих товарів, а також карусель товарів, які рекламують продавці цієї категорії. Далі, списання коштів за рекламу. Як це працює? Списання коштів за рекламу товару здійснюється на підставі кліка на рекламне оголошення, перехід покупця на сторінку вашого товару, оплата за клік. Визначення товарів і їх місця для показу в рекламному блоці відбувається шляхом проведення аукціону. Так, товари, що найбільш відповідають, найбільш релевантні поточному товару на сторінці та з максимальною ставкою за клік, отримують перші місця в блоці. В разі, якщо на рекламному балансі закінчилися кошти, рекламне оголошення не показується користувачам сайту. Статус кампанії та оголошень не зміниться. При поповненні балансу показ оголошень відновиться автоматично. Якщо магазин заблокований або призупинений, рекламні оголошення будуть призупинені. І після активації магазину вам необхідно самостійно активувати оголошення. Тут варто зробити ремарку. Рекламний баланс мається на увазі саме рекламний. У кабінеті продавця є два рахунки. Це, можливо, актуально тим, хто ще не вів рекламу або хто тільки думає заводити магазин і ще не знає. В кабінеті продавця є два рахунки, два баланси. Перший – це рахунок роялті, звідки тільки списується комісія за продаж. І другий рахунок – це, власне, рекламний рахунок, звідки списується оплата за рекламні кампанії.
Формування тижневих звітів по рекламних кампаній. В статистиці рекламної кампанії відображаються покази, кількість показів рекламного товару для користувача сайту Rozetka, враховуються лише фактичні покази, коли товар був у видимій частині екрану. Кліки, кількість переходів на сторінку рекламного товару від одного користувача, одного пристрою браузера один раз на добу. Замовлення – це покупка, яка була протягом 30 днів після кліка, навіть якщо термін оголошення закінчився. Замовлення товарів, які були оформлені покупцями в результаті переходу з рекламних оголошень, будуть відзначені в списку замовлень вашого магазину міткою з рекламного оголошення. Тобто рекламні товари, які були продані безпосередньо з реклами, у загальному лістингу ваших замовлень будуть виділені із рекламного оголошення. На основі цих даних спеціаліст щотижнево веде аналітику по результатах роботи магазину та впровадженню кроків для покращення роботи. Наша фірма надає послуги ведення реклами. І на основі аналітики, яка доступна в рекламних кампаніях, саме показів, кліків, замовлень, ми робимо розрахунки. Розрахунки вартості рекламних кампаній по категоріях товарів, по нішах. Робимо сегментування. Що таке сегментування? Створюємо на старті, залежно від категорії, різну кількість рекламних кампаній. Потім протягом певного часу, коли ці товари набирають уже покази, переходи, є по них певні рекламні продажі вже. Ми бачимо, яка кампанія спрацювала ефективно і вже вперлася в поріг витрат, який ми вказали, що більше цього ми в день не тратимо. А яка навпаки, гроші йдуть, а замовлень немає. Тому тут можна скоректувати бюджет і так далі. Рекламна кампанія, ось це, власне, зразок із звіту. Протягом місяця при ручному керуванні рекламних кампаній для кожного товару підбирається оптимальна ставка, щоб вийти в топ видачі та почати отримувати продажі. Наразі бачимо, що товари активно набирають покази та кліки по рекламних оголошеннях. Для збільшення результативності проводиться оптимізація кампаній, змінюються ціни за клік на основі зібраних даних. Рекламні кампанії доступні із двома видами управління – ручним і автоматичним. Ми наполегливо рекомендуємо їх чергувати для того, щоб контролювати витрати по рекламі.
Ось зразок таблиці. Власне, як проводяться розрахунки, вони будуть доступні у звітах, які наш спеціаліст буде робити для вас. Створення комплектів, підключення продажів через кросел. Це аналог кроселу, на розетці називається «Разом дешевше». Тобто зробити знижку на додаткові товари, які купуються комплектом із головним товаром. Ціна буде вказана за весь комплект. Працює тільки, коли доданий товар доповнює основний. Приклад робочих кейсів. Смартфон плюс чохол плюс скло плюс навушники. Постільна білизна плюс ковдра плюс подушки за знижкою з безкоштовною доставкою при сумі покупки певній. Далі процесор плюс кулер плюс оперативна пам'ять плюс жорсткий диск або твердотільний накопичувач. Або просто процесор плюс кулер. Такі комплекти доцільно формувати, тому що далеко не всі клієнти розуміють технічні моменти вашого товару. Ви як продавець краще знаєте свою нішу, що з чим компонується, що з чим буде працювати. Душові системи плюс змішувачі для раковини. Це робочі кейси для <clears throat> виду просування у комплекти разом дешевше. Не працює у 95 випадках при додаванні однотипних товарів, щоб покращити апсел. Кросівки плюс кросівки, постіль плюс постіль тощо. Тобто, коли ми додаємо однотипні товари без очевидної цінності, без доповнення додаткових товарів до основного, це не працює. Далі. Ось так виглядають комплекти разом дешевше з аккаунту продавця. Далі, стосовно зовнішнього просування, Rozetka активно займається зовнішнім просуванням товарів. В Гуглі вона оптимізує пошукову видачу, займається контекстом. Індексація товарів займає близько тижня на розетці. Товари в Google Шопінгу з'являються також близько тижня плюс-мінус. Товари ваші може знайти Google на розетці за пошуковими запитами уже протягом місяця після індексації. Для того, щоб товари продавців маркетплейсу показувалися в рекламних оголошеннях Google Shopping, необхідно, щоб вони відповідали всім правилам рекламного сервісу. А перше фото товару було на білому або прозорому тлі, без текстових написів чи вотермарок.
От приклад. При запиті в Google «чорна коротка спідниця з вовною» ми бачимо результати видачі Rozetka на першій сторінці видачі. Сама ж категорія з розетки видається на першій сторінці, але як 27 позиція за порядком.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях, ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.